Без гумових чобіт Тетяна Карлівна у підвал свого будинку не заходить.
У кожній сім'ї є отакі сапоги. У кого повише, а якщо води багато, то я в своїх зайти не можу.
Жінка пропонує нам екскурсію до підвалу. Спускаємося нижче і бачимо скрізь повно води. Я у звичайному взутті далі пройти не можу, а от пані Тетяна наважилася.
Вода нікуди не дівається. Це вона стоїть, то її трошки менше, то її трошки більше. Буває отак навіть води, отак.
Жінка говорить, зберігати домашні закрутки тут неможливо, ба більше, боїться, що будівля не витримає і осяде.
Дом дає просадку. Оце саме страшне, що сипеться цей кирпич.
За словами мешканців, свого часу їхній будинок звели без дотримання технічних вимог. Це призвело до збирання води в одному з підвалів, а через негерметичні каналізаційні колодязі у підвал потрапляють фекалії. Неприємний запах у квартирах і під'їзді, затоплений водою ось цей підвал. У ньому плавають нечистоти, плодяться комарі та мошка. У таких умовах мешканці 10-поверхового будинку живуть протягом 15 років. Висока вологість роками руйнує будинок, розповідає мешканка однієї з квартир Тетяна. Жінка показує тріщини на будівлі.
Отходит фундамент от дома.
Пан Олександр говорить, разом із сусідами неодноразово звертався до різних інстанцій, аби з'ясувати, звідкіля вода. Натомість протягом багатьох років отримує лише відписки.
Повідомляємо, що при формуванні програми розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою міста Полтави на 2016 рік житловий будинок за адресою Фрунзе 120 буде включено до переліку адрес житлових будинків, що потребують виконання ремонтних робіт. І це із року в рік, починаючи з 2010 року.
Окрім затопленого підвалу, мешканці вимагають від ЖЕДу відремонтувати дах їхнього будинку. Через зруйноване покриття щороку у квартирах вода, розповідає Роман.
Течет тут вот до самого потолка, вот тут следы вот видно. Это с каждый год, из года в год повторяется, все течет. Маленький ребенок чихает, и даже изнутри вот так загорелась проводка у меня.
Тетяна Леміш каже, мешканці обговорювали перспективи створення ОСББ. Однак зрозуміли, що навряд чи швидко назбирають гроші на проведення ремонтних робіт. Натомість вимагають.
Привести дом в то состояние, которое ЖЭК принял его на баланс. 16 лет даже в подъезде не было ничто ни побелено, ни покрашено. То есть вот мы своими силами покрасили подъезд, хотя бы вход в дом, те же самые двери.
Мешканці мають й інші проблеми в будинку. Цей лічильник тепла розташований на цокольному поверсі. Через воду до нього не підійдеш ближче. Він не працює з моменту встановлення, говорить цей чоловік.
В течение, наверное, 8 лет он не введен в эксплуатацию, не взят на баланс.
Начальниця другої дільниці ЖЕДу Оксана Коряк пояснює, будинок у них на балансі майже 5 років. Проте допомогти людям з приладом обліку тепла їм не під силу.
Для введення в експлуатацію по листу теплоенерго це треба виготовити проект, зробити повірку. ЖЕК не може виконати ці роботи, бо дані роботи не входять в перелік послуг, які надає ЖЕК.
А далі Оксана Коряк показує копію документу, в якому працівники Полтававодоканалу пояснюють результати обстеження водопроводу та каналізації, підтоплення підвалу через ґрунтові води.
Під час обстеження встановили, що на водопровідній мережі витоки відсутні, а каналізаційна мережа працює у штатному режимі. Також було відібрано проби води із підвального приміщення та проведено їхній хімічний аналіз, результат якого вказує на її ґрунтове походження.
Пані Оксана додає, працівники ЖЕДу не виконують поточний і капітальний ремонти, а лише складають план і передають до міського управління житлово-комунального господарства. Туди ми й звернулися. Після спроб домовитися телефоном про зустріч із начальником Сергієм Сінельником приїхали в установу. Секретар Тамара Миколаївна говорить, що ми спізнилися. 5 хвилин тому він був на робочому місці.
Ви розумієте, він в справах поїхав.
Вислухати нас не може і заступник. Говорить, що дуже зайнятий.
Я спішу.
Тому говорити з нами немає часу. Іде геть. Чому ви тікаєте? Так а що ви робите? Нашому візиту не раді і у відділі технагляду з благоустрою та капітального ремонту житлового фонду. Можете просто нас вислухати? Можливості поговорити бодай з кимось із керівництва управління житлово-комунального господарства міста шукає і полтавець Леонід.
Їх постійно не можеш упіймати, тому що я не розумію, то ли скриваються, то ли їх з усього мають міста люди достають. Тому що робиться на тяп-ляп.
А тим часом мешканці багатоповерхівки на вулиці Європейській, 120 вирішують, як бути із дахом і затопленим підвалом. Відкачувати воду працівниця ЖЕДу Оксана Коряк не рекомендує, аби її ще більше не з'явилося. Люди звернулися до міської ради з проханням створити комісію, яка допоможе обстежити будівлю. Ольга Бацула, Павло Бардиш, Богдан Казирід, Полтавські телевізійні новини.